Дуже доброго недільного ранку, моя подружка. Дуже доброго недільного ранку, мій друженька. Оце зранку бігла по кавусю, по американо. І несподівано записався такий відосик експромт. Тому прогуляйся зі мною нашими маленькими вузенькими вулочками. До речі, місто ще не прокинулося, тому що неділя. Ти подивись, ти тільки поглянь, тільки поглянь, яка краса квітне. Це сакура. Сакура або черешня чи вишня. А, здається, так, черешня. Квітне. Дуже гарнюня, дуже гарнюня. Люблю цей час, коли все квітне, але, на жаль, алергію також на всі цвітіння ніхто не відміняв. Дорогенька, а якщо ти помітила, майже все зачинено, а, тому що ранок недільний і мало що працює, а те, що працює в неділю, зазвичай буде відчинятися десь біля одинадцятої години, ну, десятої. Так іноді зустрічаються люди, а здебільшого це старенькі дідусі, бабусі, ходять там щось, видивляються, а молодь ще спить. А завтра вже понеділок і почнеться новий робочий тиждень, трудове будення. А зараз ще можна пройтися і подумати над тим, як провести цю неділю, що корисного зробити для себе і взагалі, які позитивні емоції можна сьогодні отримати. Зазвичай ця вулиця дуже людна, і тут завжди багато людей, просто товпами ходять, але зараз є момент, є хвилинка спіймати момент, коли так тихо і безлюдно, і якось наче дивно.
А вибач, друженька, не тою стороною пішла, і сонечко так світить, трошечки навіть незручно знімати, а я взагалі вийшла навіть без а, сонячних окулярів, сонцезахисних окулярів, і воно мені прям в очі світить. А, тому я вирішила, що, мабуть, треба завернути вуличкою туди, де менше буде сонечко, для того, щоб можна було трошечки познімати. І так, там щось стареньке висаджують. А квіти, квіти висаджують, тому що це такий час, коли всі купляють оці, як ото, горшики, в які потім щось там сіють, висаджують квіточки, і вже десь через дві доби тут мають на цих вулицях <laughs> маскувати буде сміття, а такі квіти в горшиках. Так, так, вулички у нас дуже вузенькі, тому що дуже мало землі, а людей багато. А, і саме це а, впливає дуже сильно на архітектуру, <laughs> якої майже немає архітектури. Тобто треба будувати хатинки, щоб людям було де жити. А як саме їх будувати? Це треба робити так, щоб займати як можна найменше землі. А податок на землю він дуже великий. І тісно так от побудовані всі хатинки один до одної. А людей дійсно дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато. Ну, тому сильно не дивуйся, що воно все так е, виглядає. А, може, здається, на перший погляд, що це не є зручно, але людина до всього е, звикає. А що робити? Як то кажуть, маємо те, що маємо. А ще е, така місцевість, е, вона холми, гори, і тому то вгору йдемо, то різко вниз, то вгору, то різко вниз. І <laughs> навіть на парковках машини дивно стоять. Так, припаркуватися – це взагалі така тема. Головне не забувати ставити на ручника, на тормози, щоб машина нікуди не покатилася. А іноді я навіть підпираю під колеса такі цеглу, цеглу ставлю на всяк випадок, ну, щоб якось воно так перебздіти, чи як його то сказати.
А цегла під колеса, це я підгледіла у місцевих жителів, багато хто так робить, і це для власного заспокоєння, та й взагалі, ну, я думаю, що в цьому сенс є, іначе б так би не робив ніхто. Ну, тут, бачиш, більш-менш рівне, а мене насправді зацікавила оця стіночка, розмальовочки. А зараз підійдемо поближче і подивимося, які тут гарні соняшники намальовані. Такі позитивні, не дивлячись на це, що ця стінка, вона предназначена саме для того, щоб під нею складали сміття, але арт дійсно гарний, вважаю. І також, якщо ти помітила, майже на всіх віконцях розташовані решітки захисні, щоб ніхто тут <laughs> нікуди не лазив і не заліз. Хоча зазвичай мало хто таким займається, тому що тут всюди розташовані камери, дуже багато камер, і вони дуже потужні, з таким, як його кажуть, розрішенням, що там можна побачити навіть всі пори і перерахувати всі акне <laughs> на обличчі, якщо комусь там щось на думку спаде, до когось полізти і щось там красти. Тому таке тут майже не відбувається, і навіть делівері, коли розвозять, то всі посилки, всі коробочки, всі замовлення просто складають під дверима, ніхто їх не чіпає. А це нова будівля, тут щось нове будують, тут постійно щось будують, добудовують, перебудовують, зносять, потім знов будують. І якщо є якесь таке вільне містечко з'явилося, то там обов'язково треба щось побудувати. Майже вся земля, вона йде забудована. Все забудовано, такого, щоб відкритого простіру, широких вуличок майже немає. Це тільки або в центрі, або дуже-дуже-дуже дорогих районах, там, де вілли, і там здебільшого живуть працівники парламенту, тобто політики, зірки. Але зірки такі не просто там якісь співаки, співачки, актори, актори, а дійсно там самі-самі-самі круті собі можуть е, таке житло дозволити. Я, здається, вже знімала якось, викладала влога е, з такими краєвидами, де знаходяться дуже дорогі вилли і де проживають представники таких от політики, політики, де проживають. От, політичні діячі. А тут здебільшого прості люди, не дивлячись на це, що це, то це є, це є історичний, історичний район, дуже старенький, дуже старенький. І ось таке воно тут. Також ці будівлі не нові, старенькі, з цегли, здебільшого з червоної цегли вони зроблені. А тут такий арт був, якщо ви помітили, там матуся тягне дитинку навчати на юриста, тому що це престижно, а дитинка опирається і не хоче. От, от, от там був арт, я його забулася прокоментувати. І отака у нас вийшла з тобою прогулянка, подружка моя, друженьки мій. Дякую, що сходила, сходив зі мною по кавусю. І бажаю тобі гарної неділі і до зустрічі в наступному відосику. Люблю тебе, цілую, обіймаю і бажаю всього самого найкращого.